Доброго дня, дякую, що зайшли. Існуюча державна система, яка була прийнята від Радянського Союзу, за тридцять років обросла різними законами і всім подібним. І всі ці закони спрямовані лише на особисте збагачення чиновників і їх родственників. Цю державну систему приймали лише ті люди, які готові були в цьому приймати участь. І за, і за тридцять років все, що може ця система робити, це грабувати нас і підприємців. Вони не здатні нічим поділитись, вони не здатні нічого створювати. Все, що вони створюють, в першу чергу створено заради особистого збагачення. Навіть під час війни вони нічим не поділилися. Вони навпаки роблять все можливе і неможливе для і подальшого свого збагачення. Їм начхати на, на життя людей. Я вважаю, що поки ця державна система існує, ніякої перемоги ми не побачимо. Тому що вона нас всіх угробить в кінці кінців, але не себе не змінить. Не тому, що там немає людей, які не хочуть зміни, не хочуть нашої перемоги. Проблема у тому, що сама система була так створена. І то, що там є багато порядних людей, які хочуть нашої перемоги, це нічого не змінює. Вони просто банально не можуть нічого зробити, тому що всі правила, норми і закони створені лише в першу чергу для їх збагачення. Будь-які дії, які вони зараз роблять, все рівно, спотикаються про особисте збагачення. Тобто навіть намагаючись, допустим, закуповувати якусь зброю, вони все рівно вимагають откати і тому подібне. Тому ми і не бачимо ніякого великого розвитку закупки зброї для нашої армії. Бо якщо ця система би зараз зникла і були зняті будь-які монополії на виробництво зброї, на введення будь-якого бізнесу, то вже за рік наша армія була б повністю забезпечена всім необхідним для нашої перемоги. Настільки була б забезпечена, що нам би особливо не знадобилася б допомога з Заходу. Бо ми самі здатні виробляти і бронемашини, ми самі здатні виробляти і танки, ми самі здатні виробляти і ракети, і будь-які ракети, і шахеди, і тому подобне. Ми дрони, ми все самі здатні виробляти, і ми можемо це виробляти. Єдиний, хто заважає це робити, це наша державна система, яка фактично зробить все можливе, щоб тут ніхто не хотів жити. Вона створює Це агресивно нападає на, на людей, розганяє людей. Ви самі бачите, що люди втікають. Замість того, щоб створювати якісь умови, щоб люди приїжджали, щоб люди вертали, щоб люди хотіли тут жити, хотіли допомагати, хотіли перемоги. Вона робить все можливе і неможливе, щоб цього не відбулося. Тому що вон, перша її задача – це особисте збагачення. Єдиний спосіб вирішити цю ситуацію – це перевибори. І це єдиний фактично легальний спосіб. Ну, відбачите, що вони цього бояться, бо вони розуміють, що, що вони програють ці вибори. Тому що вони розуміють, що це вони винні в цій війні. Це вони не, не підготувалися, не виконали звичайне банальне правило. Хочеш міра, готуйся до війни. Вони побоялися озброїти людей, дати можливість людям самим озброїти. Вони побоялися створення територіальної озброєної, територіальної оборони, озброєної, нормально вивченої. Вони цього побоялися зробити, вони і далі цього бояться зробити. Іде війна, людям потрібна вільна можливість закуповувати і ходити зі зброєю, вони все рівно бояться. Вони бояться людей, вони в першу чергу думають про себе. Вони бояться нас більше, ніж ворога. Всі це знають фактично. Тому немає ніякого іншого варіанту. Якщо хтось вірить в те, що ми можемо зараз відвоювати цю територію, так, це можливо, але лише при зміні системи. Тобто при питанні, як це може бути змінено, я вам кажу просто просту схему. В цій системі держава має займатися мінімальними справами, максимум армією, спецслужбами. Мати свій окремий податок і цим займатися, збирати гроші на це і витрачати лише на це. Всім іншим мають займатися вільні громади, вони здатні вирішити всі ці проблеми. Плюс введення права на вільне владіння зброєю захистить всіх і вся від будь-якої узурпації, від будь-яких перегибів. Від чому влада боїться права на вільне владіння на зброю? Бо коли люди, озброєні люди, які озброєні, бачать, що десь щось відбувається не, не так, що десь крадуть гроші, або десь от вирішили замість того, припустимо, щоб зробити банальну лотерею по призиву, вони вирішили просто хапати тих, хто там десь сховався. І при тому, що вони самі вирішують, кого хапати. Вот, допустим, вот тут мы хапать не будем, вот тех мы хапать не будем, бо нам что-то не хочется. А вот давайте будем хапать там, бо там живут бідні, незахищені люди, вот ми будемо їх хапати. Тобто це все вот всегда відбувається именно так. Тобто, коли нема звичайного простого правила, хто кого призиває, тоді починається злоупотреблення. Хапають тих, тих, хто самий слабкий.
А якщо буде вільне право на зброю, вони цього зробити не зможуть. Тобто вони будуть думати і приймати інші рішення. Вони будуть, припустимо, думати, а може давайте збільшимо якісь зарплати військовим, а, нема грошей, типу, на це, а, значить, нам що нам робити? Ми ж не можемо озброєних людей на вулицях викрадати. Ну, значить, ми, нам треба щось робити, а нам треба гроші, ну, значить, треба менше їсти, значить, треба, мабуть, скоротити держапарат, подивитися, де можна що скоротити, щоб знайти ті гроші і знайти бажаючих, прийти в воєнкомат і підписати контракт. Тобто це відбувається так. А коли люди не озброєні, коли у державних чиновників монополія на зброю, вони займаються злоупотребленням. Там, де є монополія, там завжди злоупотреблення. Тому єдиний спосіб нам перемогти у цій війні – це змінити цю систему. І саме найкращий спосіб – це зробити на виборах, тобто обирати людей, людину і депутата, і всіх, хто готовий це зробити. І вам треба розуміти, якщо якийсь там непонятно хто займається яким-то там соціалізмом, розказує, що там держава має там чимось займатися, що це а не громади мають займатися. Чому так добре, коли все, всім будуть займатися громади? Бо все буде у вас поруч. Будь-які проблеми будуть у вас поруч. Ви зможете вийти в своє місто, знайти, підійти до свого мера і сказати, ми от так хочемо, ми от це вот нам не подобається, а давайте вот так поміняємо. Вам не треба їхати кудись в Київ, там, щоб щось змінити. Ви все швидко в себе в своєму місті зміните. Навіть якщо якісь питання обласного типу, то, то вам так само приїхав там пару кілометрів в, в обласний центр і вирішив це питання. Прийшов з плакатом, собралися, от у нас така проблема, ми хочемо її вирішити, і все. Це все дуже легко робиться. І при тому, що коли є вільне володіння на зброю, влада веде себе чемно, вона не буде розганяти дубинками, як говориться, протести і тому подобне. Тим більше, якщо протести мають сенс. Тобто, якщо ці протести реально мають основання, тобто реально якесь злоупотреблення влади у влади відбувається. Тому ця система працює більше. А саме головне, що взагалі, от саме головне в розвитку, це, це, від, це конкуренція, відсутність монополії. Тобто примусової монополії. Розумієте, коли є, є монополія на вільному ринку, це одна справа. Тобто, коли знайшовся якийсь геній, який створив якийсь товар, по найкращій дешевій ціні, і притом якісній, що інший його створити не може, і тому він почав його виробляти і захопив велику частину ринку, це ж корисно для людей. Це вільний ринок. А це справа тимчасова. Потім конкуренти теж зможуть брати таку, ну і теж почнуть виробляти по такій же самій ціні. Але виграє покупець, він отримує товар по найкращій ціні. Але коли монополія у державі, коли держава вирішує, хто буде займатися бізнесом, коли вони самі займаються бізнесом, то тоді ви отримуєте три дорого все і, і най-, найгіршій якості. Тобто так завжди відбувається. Якщо вам треба, якщо у вас монополія на медичні, медичні послуги, коли з вас здирають гроші, ви отримуєте на, на все оплачуєте втридорога, фактично. Ви все рівно все, все оплачуєте. Якщо у вас монополія, у нас монополія на виробництво електроенергії, коли держава там щось вирішить, хто буде виробляти, ви отримуєте електроенергію по завищеним цінам. От вони захотіли, взяли, підняли. Завтра захочуть, ще піднімуть. Те саме. Та те саме з газом, так само все з-, зі всім. Коли є якась монополія державна, там все закінчується підвищенням ціни і пога-, поганою якістю. Хочете мати най-, найкращі послуги по найнижчій ціні, потрібна конкуренція. І коли будуть такі громади вільні, які самі повністю живуть, пос-, пос-, самі продумують по своїм правилам, коли вони самі обирають всіх своїх керівників, не лише мерів, а і поліцію, суддів, і прокурорів, тоді вони самі вирішують всі проблеми. А, а в самій громаді з'являється конкуренція між суддєю, прокурором і начальником поліції. Тобто вони один з одним фактично конкурують і не дають один одному злоупотребляти властю, навіть в себе всередині керівництва громади. І при этом вони не можуть нічого зробити проти озброєних громадян. І ніхто не може нічого зробити проти озброєних громадян. І держава нічого не може зробити з існуючої армії. І це реально працює. От, припустимо, хтось скаже, що а що там, типа, держ-, ці озброєні громадяни? Армія, якщо захоче, може щось зробити. Ну, от, припустимо, якесь місто взяло і підняло спротив проти держави. Реальний спротив. От реально щось держава почала на, на них давити. Що вона йому зробить, тому, тому, тому місту? Розбомбить його, що ли? Блін?
Ні, питається зайти. А як зайти, якщо в кожному домі, допустим, є куча людей зброї, куча наб- набоїв, бронекаска, блін, якщо хтось захоче. Це дуже важко. Тобто неможливо, як говориться, нав'язувати щось озброєним громадянам. Тому це запобіжник узурпації влади, це запобіжник свободи. Тому я пропоную, що, що ще зараз тим, хто це може зробити, це вимагати право на збройний самозахист, тому що це основа фактично, одна із основ свободи. Коли люди озброєні, все інше починається відбуватися, все інше починається працювати на їхню користь, бо відсутня узурпація влади. Влада не може вже нагло робити все, що вона хоче. А і зараз це можуть робити лише жінки, лише жінок влада не може зараз тронути. Тому вони можуть це робити. А вимагати перевиборів можете ви всі. Ви можете взяти, записати відео. Я Дворак Микола Юрійович, я вимагаю перевиборів, тому що я бачу, що наша влада не справляється з взятими на, на себе обов'язками. Вона не здатна перемогти у цій війні. Я вірю, що вона не здатна перемогти у цій війні. І тому вона має уйти. Нехай прийдуть ті, хто знають, як це зробити, які готові пожертвувати, як благополуччям чиновників і будуть думати в першу чергу для, про благополуччя країни і звичайних громадян, і військових, і будуть в першу чергу забезпечувати військових всім необхідним, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Тому що я вірю, що якщо ми зараз, не то що вірю, я впевнений на сто відсотків, що якщо ми от зараз дамо свободу нашим підприємцям, то вже за рік вони будуть повністю забезпечити всім необхідним нашу армію. Нам навіть не будуть потрібні ніякі допомоги від Європи, там ще когось. Всім забезпечать, патронами, всім, всім необхідним. Ми ще будемо продавати Європі свої озброєння. Якщо зараз дасть свободу нашим підприємцям, зменшити податки, скоротити чиновників, тому що вони зараз ніколи не були потрібні, і зараз вони не потрібні. І тоді наші підприємці забезпечать всім необхідним, при этом, що люди ще з границі повернуться сюди. Я знайду, і знайдуться гроші за те, щоб прийшли добровольці і, і пішли в військо. Тим, тим більше, що якщо наша армія буде максимально забезпечена озброєнням, не буде потрібно стільки військових. Просто розумієте, оце от. То замість того, щоб набирати кучу військових, можна просто забезпечити існуючих військових озброєнням, створити підрозділи пі еф пі дронщиків, блін, різних пі еф пі дронщиків, там великих, маленьких, яких угодно, і на відстані там двадцяти кілометрів сидіти і знищувати нашого ворога. Не обов'язково зараз при існуючих технологіях сидіти прямо там в окопах. Є турелі всякі, всі куча всього є. Якщо це все зробити, можна, не треба стільки військових, не буде стільки загиблих. І буде більше людей, готових йти і воювати на цьому фронті. Блін. Бо коли свободна країна, коли буде отримана свобода для бізнесу, не треба стільки людей, не буде гинути стільки людей. І війна вже за два роки війна сто відсотків закінчиться. Ми, бо в Росії не може це зробити. Так само, як і наші не можуть це зробити, так і Росія. В Росії просто є ресурс грошей від, від нафти. А наш єдиний ресурс – це люди і підприємці. І наша вся от існуюча державна система знищує їх, як людей, так і підприємців. Вона працює, бо працює лише на себе, по-іншому вона не може, тому вона має змінитися. І ті чиновники, які там працюють, вони би теж хотіли б, щоб це відбулося, але вони не можуть. Вони просто пристосувалися до тої системи, яка є, і там потихоньку живуть і щось, можливо, питаються робити. Але все, що у нас зараз є, це все завдяки підприємцям. Не завдяки нашій владі, там ще когось, завдяки підприємцям. Наша влада, все, що вона думала, що хтось прийде і вирішить їх проблеми. Як і звичайні соціалісти, вони завжди думають, що хтось вирішить їх проблеми. Вони ніколи не хочуть вирішувати проблему за рахунок себе. Вони завжди шукають, що треба в когось відняти, щоб вирішити якусь проблему. Вони не думають, що от, можливо, треба себе трошки скоротити, щоб вирішити, щоб було більше грошей. Ні, вони збільшують податки, вони починають тероризувати людей. Тому єдиний спосіб нам перемогти – це зробити перевибори, і щоб прийшов той, хто змінить цю систему. Іншого варіанту у нас закінчити ту війну, закінчити весь, весь цю ситуацію неможливо. Ніяка капітуляція нічим не допоможе. Тобто, якщо буде підписана якась мирна угода, со здачею території, там, чи ще чогось, там, или там полумерами, блин, все, нам кранти, нам буде кранти. Якщо буде, ми не можемо змінити систему зараз, під час війни, то після війни це ще буде важче зробити. Її треба міняти зараз, бо це потрібно зараз. Зараз екстрена ситуація, треба екстрено міняти ту систему. І ті, хто заважає це робити, вони працюють на ворога. Вони працюють на ворога, вам це треба зрозуміти. Що наш головний ворог, який там, це звичайні шакали. Вони є, були і будуть, вона нікуди не дінуться. Но поки наші, вот эти вот чуваки, которые, блин, сидять і думають лише про себе, і в першу чергу лише про себе, і завжди лише про себе. І створили систему, яка думає лише про особисте збагачення, ніякої перемоги ми не побачимо.
І якщо не буде цієї зміни, не буде скоро ніякої України. Буде якась сіра зона, блін, де ніхто не захоче жити. І буде повний колапс, тому що люди звідси повтікають при першій можливості, і вони і зараз втікають. І наші діти втікають. Ми не можемо собі дозволити, щоб наші діти тут знаходились, коли їм буде вісімнадцять років. Не можемо, тому що ми бачимо, що наша держава все, що може, це лише нас вбивати. Вона не готова нам дати свободу і свободу бізнесу. Тому давайте, ви хочете, ви просто вимагайте перевиборів. Вимагайте. Можете записати відео. Чим більше це буде, чим швидше наступять вибори, чим швидше прийдуть люди, які знають, що треба міняти систему, що треба давати свободу бізнесу, що треба знімати будь-які обмеження з бізнесу, знімати будь-які монополії держави на будь-який бізнес, нехай люди вирішують, що їм робити. І ті, хто розказують, що там, припустимо, треба, щоб були державні школи, там, чи державна медицина, окей, нехай буде, от хочете, але нехай буде вибір. Нехай я буду вирішувати, в яку мені структуру платити податки або там страховку медичну. Якщо така класна державна медицина, окей, платіть державну медицину. А я не хочу платити в державну медицину страховку. Я буду платити частну, нехай буде вибір, не має бути ніякої монополії. І потім подивимося, яка медицина буде краще. І всі ви сразу розумієте, що коли от такий варіант є, то частна медицина буде краще, а держава здохне. Частне навчання буде краще, а державне загнеться. Тому що коли є вибір державного чи частного, всі чудово розуміють, що частне більш ефективне і більш, як більше краще надає послуги, ніж державна, тому що державна воно занадто дорого і надає найгірші послуги. Це закон бізнесу. Бо держава не здатна займатися бізнесом, вона і не має займатися ніяким бізнесом, бо навчання – це теж бізнес. Все, за що беруться гроші, це все бізнес. Навіть дороги, от мені нагадали, що дороги – це теж бізнес. Держава не має займатися дорогами, все має бути частне. Єдине, чим може займатися держава, це армія і спецслужбами. І то там теж мають введені ринкові методи. Фактично, як кажуть, що, можливо, дійсно треба, щоб були чи частні армії. Тобто Бо я теж думав, допустим, про, про ідею, припустимо, на рахунок армії. Представте собі ситуацію, є якийсь під-, підрозділ. І коли ти вимушений за загиблого виплачувати якісь гроші, а тобі, допустим, виділяють просто, от тобі чисто виділяють таку суму на твоє забезпечення. Хочеш — купуєш озброєння, хочеш — не купуєш. Але якщо у тебе хтось загинув, ти з цих грошей ви-, ви-, виплачуєш компенсацію. І от тоді підрозділ, от этот от батальйон там, чи якась там, буде думати, як йому діяти. Він тоді порахує, що, можливо, краще витратити де-, де-то сто тисяч гривень, що то там зробити, ніж щоб там сиділа людина, яка, якщо вона загине, вони виплатять пару мільйонів гривень. Тому що реально є такі ситуації. От. Іноді навіть тридцять тисяч гривень. От потратить тридцять гривень і можна безпечно виконувати типу, задачу, не ризикуючи. Але військовим це пофігу, у них нема такої ніякої проблеми. Ні вони це виплачують. Тому немає у них конкурентів, вони нічого не вирішать. Хочеш свого кармана. От хлопці витратять свого кармана, просто щоб забезпечити себе, як говориться, безпекою. А такої ситуації не має бути. Тому давайте, може, сподіваємося, що все-таки вибори відбудуться в скорому часі, ми все це змінимо. Я сподіваюся. Бо якщо не буде, то, можливо, буде щось по- по-іншому діяти. Або треба, <laughs> не знаю, або тут нема що робити взагалі в цій країні. Бо ніякої майбутнього у нас і моїх дітей я особисто поки що не бачу. Лише коли відбудуться такі зміни, тоді появиться майбутнє. Тобто вибори – це шанс взагалі поміняти ситуацію. Тобто навіть поміняти те, що люди втікають. Якщо відбудуться вибори, прийдуть нормальні люди, які це все почнуть міняти. Все відразу дуже швидко зміниться. І ми отримаємо реальний шанс на перемогу. Навіть якщо на п'ятдесят відсотків цього буде виконано уже, у нас буде шанс перемогти. І дуже-дуже великий. Бо зараз у нас ніякого шансу відвоювати ці території і перемогти у цій війні повністю просто немає. Ніхто нам в цьому не допоможе. Єдине, хто може нам допомогти, це ми самі. Змінивши цю систему, бо вона не здатна нічого зробити. Що б вони ні робили, все у них буде іменно отак, як і зараз відбувається. Бо вони просто, сама система, вона не здатна, просто вона не для цього створена.
Не можна, допустим, з допомогою того, що має їздити по воді, по землі, питатися плавати в морі. Ця система не створена для блага людей, для захисту країни. Вона створена лише для особистого збагачення чиновників. Все. І вона все і далі робить. Не дивлячись на всі наші загибелі, загибелі людей, тисяч людей і війну, вона все рівно займається лише цим в першу чергу. А осталь... все інше в остаточному варіанті, чуть-чуть где-то там, что-то там, где-то они там делают какие-то позбавки, потому что, ну, понимают, що где-то там треба щось там викрутити. Ну, от нема вибору. Але все рівно до кінця нічого не міняють. Добре. Дякую, до побачення. Сподіваюсь, що це буде.